Доброго дня, компанія «Автопарк». У нас нове чудове надходження B M W п'ятої серії в джі тридцять кузові на двохлітровому бензиновому двигуні. Автомобіль дві тисячі сімнадцятого року випуску з автоматичною коробкою передач та на повному приводі. До речі, переодягнений в рестайлінг, ось в такому чудовому чорному кольорі. По ел ка пе взагалі без нарікань. Автомобіль в дуже класному стані. Приїхала вона до нас з Америки, пошкодження були по задній лівій частині, є декілька фарбованих елементів. З технічного боку без нарікань, автомобіль повністю обслугований, готовий до будь-яких перевірок на станції, встановлені оригінальні легкосплавні диски. Тут нас зустрічає безключовий доступ, всередині чорний шкіряний салон. На автомобілі всього сорок дві тисячі кілометрів пробігу, по салону взагалі без нарікань. По комплектації у нас електропакет по переднім сидінням, є пам'ять сидінь водія, зрозуміло, що буде електропакет по усім вікнам, датчик світла, електрорегулювання руля, підігрів керма, підігрів передніх сидінь, розділений клімат-контроль, також камера заднього виду з парктрониками спереду та ззаду. Ось така підсвітка по всьому салону, чорна стеля з люком. Перейдемо на задній ряд. Ну, по салону взагалі без нарікань, салон в дуже класному стані, всього сорок дві тисячі кілометрів пробігу. Також присутній електропривід багажника. Тож, друзі, запрошуємо на тест-драйв за адресою Сумська два, місто Київ. Автомобіль можна придбати за готівку та в кредит або лізинг. Усім гарного дня!